Всіх вітаю, шановне панство! Сьогодні я <clears throat> вийшов в люди і не втримався, щоб не закупитись черговим брухтом кольорових металів. Занесло мене в один сервісний центр, який спеціалізується на ремонті от такого от добра. Я такий заходжу і кажу: а дайте мені якихось напівробочих, неробочих, можливо, некомплектних мобілок. На мене подивились, як на ідіота, ну а що я скажу? Що я блогер з мільйоном підписників, і це все для контенту, <laughs> і мені б тоді взагалі дурку викликали. Отож, купив я ці прекрасні телефони за п'ятдесят гривень. Кожен, <laughs> не всі разом. І вони, ясна річ, в невідомому стані. Деякі не зовсім комплектні, деякі трошки бруднуваті, але намилювати їх будемо потім. А навіть камера не хоче фокусуватись. Так, знімаю я в такому напівпідвальному приміщенні, тому не кричіть на мене за погану якість відео. Так, що тут? Вау, тут у нас навіть акумулятори, якщо тут є флешка, то це взагалі... Ем, боже. Неясно, що це, але щось дуже класне. Отож, давайте вмикати, давайте розбиратись, дивитись, що воно і до чого. Поїхали! Ну і перш за все, як уже можна було здогадатись, цікавить мене ось цей от голодранець. Чому голодранець? Бо з нього, з нього навіть з кришки з задньої шильдики повідривали. Тут мав би бути шильдик sonyericsson. Ой, тут мав би бути шильдик з назвою модельки. Ну, не знаю. Апарат, до речі, класний. Не пам'ятаю, яка це точна модель, але я їх досить часто бачив. Давно хотів собі такий в колекцію. Ну, будемо сподіватися, що він працює. До нього от, є комплектний акумулятор, він трошки підпух, але, сподіваюсь, не вибухне. Ей, ну, звісно ж, він зараз не ввімкнеться, але для галочки так. Е, на жаль, на превеликий жаль, я досі не обзавівся за... А, ух ти, який тут трошки, здається, нестандартний порт для зарядки. Ну, у мене нічого <laughs> подібного все одно немає і ніколи не було. Тому підкину зараз до жабки цей акумулятор. Ну, а з чим проблем виникнути немає в плані акумуляторів, то це з оціми Nokia. У мене тут є <laughs> ціла окрема колекція різних батарейок. Деякі з них розвандалені, деякі, можливо, не зовсім робочі, але зараз щось та й підберемо. Так, підкинемо якийсь, наприклад, такий акум, не знаю, чи він заряджений. Ну, можливо, на запуск вистачить.
І вставте сім-карту. Так, давайте пошукаємо якусь сім-карту. Вставив сімку, і воно живе. Хто би сумнівався. Перший телефон за п'ятдесят гривень виявився повністю справний. А, ну... Як же, як же туго натискаються клавіші. Ну його, звісно ж, треба мити, чистити. Не думаю, що тут є якийсь контент цікавий. Ну, стандартні ігри. Ну, до речі, футбол. Nokia. Ух ти. Так, це мені якийсь... Боже. Так, ну, це не огляд <laughs> конкретної Nokia. Видно, що телефон абсолютно справний, тому не знаю, що ще тут сказати. Особливого контенту ми тут навряд чи побачимо. Буду його відчищати, намивати, він весь якийсь у фекальних масах нібито. Всім приємного апетиту, хто їсть. Ну, а потім побачимо, що з того вийде. Ну, тут хоча б кришка є. А, боже. Кайф. Подивимось на оцього подранка нещасного. Ну, я чомусь думаю, що він не увімкнеться. Якось він дуже вже побитим виглядає, але давайте спробуємо. Ага. Хм. Тут трошки нестандартний розмір батарейки, треба пошукати, чи є щось подібне в моїх запасах, але, думаю, має стартанути, якщо він працює. Так, вставте сім-карту. Поранений, але не вбитий. Ну що ж, давайте вставимо йому сім-карту. Може, тут буде якийсь контент, якась lostmedia. Блін, класний телефон. А, угу. Заглушечок не вистачає. Ну нічого, переживемо. Ай, яка краса. Нормально. Чому не державною, до речі? Фу. Так, і... Ну давай. О, нарешті. Краса, яка краса. Боже, да хто, хто от такий от вигляд меню налаштовував? Цим же, цим же неможливо користуватись буквально. Галерея. Ой, бог ти мій. Його також треба намивати. Клавіші незрозуміло, як натискаються.
Так, чи є тут якісь фотки? О, купа фоток, ясно. А, акумулятор відійшов. Коротше кажучи, воно працює, воно живе. Що ще сказати? Треба його відчистити, треба його намилити. Ой, можливо, коли-небудь вдасться іще знайти корпус, бо тут корпус явно не пережив нелегкої долі. Так, ну, два з телефони із всього закупу виявились повністю справними. Давайте подивимось на Siemens. Угу. До речі, акумулятор непогано зберігся. Отак от виглядає це все діло під кришкою. Made in China. Фу. Так. Ну і, звісно ж, хоча стоп, у мене була десь зарядка для Siemens. Зараз пошукаю, спробуємо увімкнути ще й цього красеня. У мене колись був Siemens А п'ятдесят п'ять, класний телефон, мені подобається вбудована гра, яка там є стандартна для більшості Siemensів, де треба чоловічками штовхати коробки. От, знайшов зарядку. Зараз побачимо, чи подасть воно ознаки життя. Так, конектимось. Ну, поки нічого, але ясна річ, що акумулятору треба час, щоб прийти до тями. У нас тут іще одна мобілка лишилась, окрім Sony Ericsson. Ось такий от Fly. Абсолютно нічим не примітний, не знаю, на що я його взяв взагалі, щоб було. Ах ти ж нічого собі, на дві сім-карти. Ну, флешечки, звісно, немає. Акумулятор, таке враження, ніби B L п'ять C. Вау, ідеально. Сподіваюсь, там полюсовка нормальна, <laughs> нічого зараз не згорить. Ні. <laughs> Плюси з мінусом я, мабуть... Воно живе! Він не зразу ввімкнувся, але він... Акумулятор розряджений. Тут, до речі, міні-ю ес бі. Та я розумію, ну давай. Ай. Так, грець з ним, з флаєм. Думаю, він робочий, тут дещо цікавіше. Ха-ха. Можливо, буде погано видно, але там загорілись індикатори. Воно почало заряджатись.
Ха! Вставте сім-карту. Так, воно, воно працює. Звісно, це все знову ж таки треба мити, вичищати, бо я нічого не бачу. Ви, мабуть, і того менше бачите. Так, які тут ігри, який тут контент. Stack Attack, Balloon Shooter, Move the Box. От як вона називалась. Рухай коробку. Геніально. А, ух ти, а такої версії я ще не бачив. Бог ти мій. Це якась мегарання версія гри, <laughs> мабуть. Боже, нічого не бачу. Круто. Це, звісно, не те, чого я очікував, але також дуже непогано. Так, як звідси вийти? Ти... Вако. Що за вако? А, ага, зрозумів. Вбити щурів. Кілограм щура потрібно вбити. Ай, ясно. Так. Ну, що я можу сказати? Siemens робочий, Fly також, думаю, робочий, просто потрібно підзарядити акум. Ну і залишився sonyericsson. Якщо і він виявиться робочим, то закуп мега вдалий. Телефон, з яким пов'язані мої найбільші очікування. Сподіваюсь, що вони не завищені. Пару хвилин акумулятор постояв на зарядці. Думаю, цього вистачить, щоб хоча б ввімкнути якусь секунду, подивитись на заставку. Давайте спробуємо. Та ти... Кайф. Просто кайф. Вставте сім-карту. Угу. Е, дозаряджу апарат, вставлю сім-карту, відітру його, відмию, оцю от махорку всю відчищу. Та й, власне, з іншими апаратами зроблю те ж саме. Ну і потім знов зустрінемось, коли ці девайси вже будуть чистенькі і красивенькі. Не знаю навіть, як це на відео передати, але телефон явно паявся. Не знаю, що в ньому паяли. От сліди флюсу, воно все так противно поблискує, все в якихось липких жовтих масах. Тут от оплавлений корпус трохи.
Ну, тоді, звісно, <laughs> ясно, чому звідси повідлітали наліпки. Ах, який жах. Те, що він увімкнувся, ще, мабуть, не означає, що він повністю справний. Щось у мене настрій трошки зіпсувався, але, ну, come on, п'ятдесят гривень. <laughs> На що я ще сподівався? Ну, от, власне, і все зрозуміло. Під панелькою виявилась наліпка якогось сервісного центру. Е, не зовсім ясно, здається, дві тисячі сьомий рік? двадцять шість? Чи це місяць? Ах, явно цей телефон ремонтувався. <laughs> Не знаю, чи відремонтували його, що тут чіпи реболили, або що. Ой, це просто треш, ви, ви, ви тільки гляньте. Я, я бачив таке в Ютубі на відео, але в житті я ще такого не бачив. Ви дивіться, що тут ремонтували і як це ремонтували. Шлейф. Оце гнучкий шлейф екрану, він спаяний. Кожна доріжечка пропаяна. Я не знаю, як це перед... От. Це, це просто шедевр. Це, це якийсь... Хто цей безумець? Це безумство на грані з геніальністю. Я, я боюсь дихати тепер над цим. Наскільки жахливо це виглядає, настільки ж жахливо воно і смердить. Воно смердить якоюсь старою махоркою, чимось горілим. Ой, через цей товстелезний шар флюсу нічого взагалі не видно. Ну що ж, сподіваюсь, після того, як я це все відмию і відчищу, воно продовжить працювати. От. Це не плата, це якась муха в бурштині. Настільки сильно її залили флюсом. Але менше з тим, щось та й вдалося відмити. Тепер хоча б маркування на чіпах можна побачити. Тут у нас якісь чіпи від Ericsson. От, тут у нас мікросхема не вже від Intel. Хе. Треба буде погуглити. І от іще такі чіпи. Ну, ось так це виглядає. От до екрану я все ще боюсь торкатись.
Ой, дідька. Ай, вочевидь, є проблеми зі шлейфом камери. Окей, камера мені не дуже та й потрібна, тому закриємо на це очі. Так, ігри доволі стандартні. Не знаю навіть. Теніс. River Raiders. Давайте подивимось хоча б. Матір Боже. Угу. Ух ти, круто. Якось ця гра у свій час <laughs> пройшла повз мене. Ніколи нічого подібного не бачив. Ай, не дуже зручно. Добре, забули. <laughs> Чи є тут якісь відео? Хм, цікаво. Давайте звуки. О. Ну, окей. Подивимось на теми і перейдемо до звуків. Хм. Непогано. Боже, що... Хто? Господи. Та зупинись ти. А ну, користувацькі міді мелодія.
Ай, ну що я можу сказати? Фух. Пряме включення, ви не повірите. Мало того, що, ну, зрозуміло, цей пластик убитий трохи більше, ніж повністю, але екран. З нього навіть захисну плівку не зняли. От вона, от вона тут підчіплюється і знімається. Екран тут міняли, але навіщо? Коли? Як? Ну не думаю, що цей телефон продавався от з таким от екраном, з такою плівкою. Ой, все більше і більше чудес. Так, вибачте мене, я не втримався, просто підкинув от оцю от брудну клавіатурку, ще поки не миту. Ох, вона вся в тріщинах. Давайте подивимось, як цей екран виглядає насправді. Новий екран з плівкою Siemens. От. Та ви що? Яка краса. Ось, ось, ось та сама гра, до речі, яку я... Ага. Пішов я до дідька. Так, от вона. Та сама гра, про яку я говорив. <laughs> На початку відео. Так, ага. Досить незручно. Ну, це все, на що ми з вами заслужили. І ось так виглядає Siemens А п'ятдесят п'ять всередині, під захисними екранами. Можливо, комусь буде цікаво. Дуже естетично, дуже класно. Головне, що немає тонни флюсу. Ну, вже набагато краще, ніж була. Хе-хе.
І хотілося б ще раз показати вам Nokia тридцять два двадцять, адже цей телефон виявився найбільш вдалим, що стосується наповненості контентом. Тут купа ігор, купа скачаного контенту, такого як зображення, мелодії і тому подібне. Ну, спробую якось притримати ззаду пальцем цей не зовсім підходящий акумулятор. І давайте його ввімкнемо. Шикарно, чи не так? Мову я ще не встиг змінити. Він трошки пригальмовує. Зовсім трошки йому погано. Купа, купа скачаного контенту. Ох. <laughs> Так, пам'ятаю ці гіфки. Скільки спогадів. Ох-охо. Так, засуджую, засуджую, добре. <clears throat> Далі не будемо дивитись, а то мало, мало там що може бути. Е, ігри. Не менш цікаво.
Survivor, Snake два, Water Rapids. Багато, багато ігор, і це ще не всі ігри. В розділі «Колекція» також є ігри. Ех, моя улюблена. Мабуть, що найбільш прогресивна версія Space Impact. Звісно, одним пальцем зараз буде не дуже зручно грати, але я хоча б покажу, як вона виглядає. Виглядає шикарно. Ох. Ні, вибачте, але <laughs> одним пальцем я в це грати не буду. Так, Trail Biker. Знову ж таки Nokia. Невже це все вбудовані стандартні ігри? Так. Ох, це щось на зразок Gravity Defied. Але як в тебе грати? <laughs> Ах, я... Так, зрозуміло. Цьому треба буде присвятити окреме відео. Так, досить класична стрілялка, щось на зразок дев'ятнадцять сорок два із Денді. Так? Так, звісно. Нічого нового. От, власне, всі ці телефони вже зараз відмиті, вони чистенькі, вони повністю справні, бачите? Ніякої махорки більше немає в динаміку. Наскільки це можливо було, я все це відмив, відчистив, тести провів, телефони повністю справні. Звісно, ну, є деякі нюанси, які можна буде потім вирішити. Який же був посил даного відео? Займайтесь тим, що вам подобається. Вам подобаються старі телефони, збирайте старі телефони. Неважливо, в якому вони стані. От найбільш цікаво, із мого особистого досвіду я вам скажу, збирати от саме от такий от <laughs> неліквід. Тому що кожен може, ну, зібрати грошей, піти на будь-який аукціон, на будь-який сайт і купити те, що він хоче. Але це, як на мене, якось доволі нудно. Куди більш цікаво, от піти в якесь <laughs> незрозуміле місце, купити незрозуміло що, провазюкатися з ним день чи два. І от отримати не стільки девайси, скільки враження. Отож, живіть, насолоджуйтесь життям.
Адже скільки його там залишилось? <laughs> Скоріше б уже ядерка. <clears throat> Так, до нових зустрічей. Думаю, вони таки будуть.